Усім привіт! Приготуємо сьогодні найсмачніші рецепти з буряку – секрети української кухні. Отже, перший рецепт – запечена насолода. У киплячій воді відварюємо бурячки середнього розміру протягом 40 хвилин. Дістаємо, трішки охолоджуємо та відрізаємо корінчики. До речі, буряк є одним з найпопулярніших овочів в українській кухні. Він дуже корисний для здоров'я, оскільки містить велику кількість вітамінів та мінералів. Також буряк вживають для підвищення гемоглобіну. У бурячків вирізаємо серединки та викладаємо їх у форму для запікання. Бурячки посипаємо сіллю, а всередину викладаємо бебі-моцарелу. Моцарела додасть нашим бурячкам ніжного вершкового смаку та аромату. Поливаємо оливковою олією і запікаємо 20 хвилин при температурі 180 градусів. Дістаємо бурячки, сир вже розплавився та має неймовірний аромат. Тепер зверху на бурячки викладаємо вершковий сир. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Посипаємо бурячки соняшниковим насінням, викладаємо на тарілку та смакуємо. Ці бурячки гарно смакують з гріночками з чорного хліба, і це справжня насолода, повірте. А ще краще приготуйте. Смачного! Рецепт номер 2. Свіжий салат з бурячком. Отже, у киплячій воді відварюємо бурячки. Далі нарізаємо помідорчик. Помідорчик розрізаємо на 4 частинки. Нарізаємо зелень кропу. До речі, поєднання кропу і буряка є дуже вдалим, спробуйте. Нарізаємо чорний хліб. З чорного хліба на сухій сковороді готуємо сухарики. Далі бурячки охолоджуємо, очищаємо від шкірки та нарізаємо частинками.
Приступаємо до формування нашого салату. Для цього на тарілку викладаємо зелень кропу, зверху листя салату, шматочки помідора, гріночки, буряк та крем-сир. Додаємо олію та бальзамічний оцет. За бажанням можна додати горішки чи насіння. Цей салат дуже смачний. Спробуйте приготувати і ви. До зустрічі у нових відео!